Розклад на березень на колоді «Ефект метелика», а зараз я хочу зробити ще раз розклад на колоді «Поради та попередження». Це текстова колода. Подивимось, які поради вона дасть нам на березень. І так, перша карта. <clears throat> Яке завдання на березень місяць? Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Кожен бачить щось в картах своє. І так починаємо. Яке завдання на березень місяць? У нас випадає ось така карта. Потрібно контролювати свої імпульси, не нервувати і не вступати в конфлікти. Як ви вважаєте, про що ця карта вам натякає? Що вона хоче вам сказати? Друга карта, що повинно піти в березні місяці? І ось така у нас карта. Критично оцінюйте те, що відбувається. Не бійтеся дивитися правді в очі. Як ви вважаєте, про що хоче вам сказати ця карта? Так, третя карта, що повинно прийти до вас в березні місяці? Ось така карта. Не поспішайте, спочатку потрібно вивчити ситуацію. Як ви думаєте, про що вона вам говорить? І остання четверта карта – це який ресурс вам потрібен в березні місяці. І ось така карта. Не будьте безтурботні та наївні. Доречна порада. Що вона для вас? Давайте ще раз переглянемо всі чотири карти. І так, перша карта – це завдання місяця. Потрібно контролювати свої імпульси, не нервувати і не вступати в конфлікти. Це перша карта. Друга карта – це то, що повинно піти в березні місяці. Критично оцінюйте те, що відбувається. Не бійтеся дивитися правді в очі. Третя карта – що прийде нового в березні місяці. Не поспішайте, спочатку потрібно вивчити ситуацію. І остання четверта карта – це ресурси на березень. Не будьте безтурботні та наївні. Ось такий невеличкий розклад на текстовій колоді. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, про що вам ці карти кажуть. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!